Генпрокурор повинен розіслати вказівки прокурорам, а вони у свою чергу мають або закрити кримінальні провадження, або відмовитися від держобвинувачення. У парламенті готують постанову щодо застосування закону про амністію учасників мирних акцій протесту у столиці. Водночас, на думку депутатів-ініціаторів постанови, Вищий спеціалізований суд має роз'яснити нижчим за рівнем судам про звільнення від відповідальності мирних мітингувальників відповідно до закону про реабілітацію.
Є питання букви закону, є питання духу закону. З точки зору букви цей закон недосконалий. Але з точки зору духу, якщо є політична воля виконувати цей закон, то відповідно ці дії можуть бути застосовані. Якщо немає, то немає.
Особливого характеру вважає закон про недопущення переслідувань адвокат та кандидат юридичних наук Микола Сірий. На його думку, він не вписується в загальне функціонування правової системи. З точки зору кримінального права недопустимо приймати закон і звільняти від відповідальності осіб заднім числом. Інша ситуація, тлумачить юрист, у разі виникнення подій революційного характеру, коли громадяни реалізують свої конституційні права на свободу висловлювань, на свободу мирних зібрань і на протест.
Якщо органи держави в цих умовах діють правомірно, тоді виникає тільки одне питання обсягу застосування цих прав. Тобто в якій мірі протестувальник може штовхнути правоохоронця. Але юридично ситуація ускладнюється, коли держава діє неправомірно. От тут виникає ускладнення, коли держава організовує певні особи провокації, які провокують протестувальників. Коли держава включає інформаційні механізми і каже, ми через годину будемо вас розганяти. Коли включаються ці механізми, як поводять нормальні люди? Вони починають, ну, скажімо, збиратися і захищатись від агресії. Да? Тобто держава створює умови конфлікту.
Так званий закон про амністію парламент проголосував 19 грудня, 23 грудня його підписав президент, а 26-го він вступив в силу. Втім, під час розглядів у справах мітингувальників суди відмовилися зобов'язати прокурорів звільняти затриманих, зокрема у справі одного із затриманих на Банковій 1 грудня Ярослава Притуленка. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІНТВ.